Добре, ми почнемо. У положенні на четвереньках вставайте на руки та коліна. Переконайтеся, що ваші коліна на ширині ваших стегон, а ваші руки на ширині плеч. Подивіться на пальці ваших рук і розставте широко пальці рук. Погляд поміж рук. Зробіть тут глибокий вдих. На видиху приведіть ваші стегна до п'ят, відпустіть чоло на підлогу. На вдиху поверніться назад до пози на четвереньках, підверніть пальці ніг і на видиху підніміть коліна та відведіть стегна назад і вверх. Зігніть тут коліна. На вдиху відпустіть коліна донизу, відпустіть пальці ніг. І на видиху приведіть стегна до п'ят, чоло на підлогу. Вдих, поверніться на четвереньки, підверніть пальці ніг. На видиху підніміть коліна, відведіть стегна назад, коліна трошки зігнуті. Вдих, відпустіть коліна, відпустіть пальці ніг. І видих, стегна до п'ят, чоло на підлогу. Вдих, підведемося, підверніть пальці ніг і на видиху підніміть коліна, стегна вверх і назад, коліна зігнуті. Давайте ще раз так, вдих. Видих, відпустіть пальці, стегна до п'ят і чоло на підлозі. Вдих, підведемося, підверніть пальці. І видих, підніміть коліна, стегна вверх і назад. І тепер давайте позгинаємо тут коліна по черзі, відпускаючи п'яти на підлогу по черзі. Відчуйте ваші стегна, ваші ноги цілком. Розслабте вашу шию і відчуйте, як маківка голови тягнеться до підлоги. Тепер затримайтесь тут у центрі, зігніть обидва коліна трішки і відчуйте, як ваш хребет витягується. Зробіть тут вдих і на видиху подивіться, чи можете ви підняти ваші стегна трошки більше вверх. Зробіть тут вдих і видих через рот. Дуже добре. Тепер на вдиху приведіть ваші долоні до ваших ступнів. На видиху зігніть тут трошки коліна. Відпустіть маківку голови до підлоги і відпустіть ваші долоні на підлогу. Долоні на підлозі або на гомілках. Вдих, підведемося на половину. Видих, опускаємося донизу. Давайте ще раз вдих, підведемося на половину, коліна прямі. На видиху складаємося донизу та коліна трошки зігнуті. Давайте ще раз вдих і видих.
На наступному вдиху дуже повільно і обережно починаємо підводитись до верху. Руки просто висять попереду. Потім підніміть ваші плечі і сведіть лопатки разом. Розкрийте ваші долоні і розкрийте ваші груди. Зробіть тут вдих і видих. Дуже добре. І тепер зробіть крок вперед вашою правою ступнею. Ваша ліва п'ятка залишається на підлозі. Ваша ліва ступня приблизно на сорок п'ять градусів. Тепер зігніть ваше праве коліно. Це називається поза воїна один. І підніміть руки над головою. Долоні дивляться одне на одне. Зробіть тут вдих. Підніміть трошки груди. І на видих відпустіть руки вниз та випряміть ваше коліно. Вдих, підніміть руки, долоні дивляться вперед, зігніть коліно. І на видиху випряміть ногу та відпустіть руки. Ще раз вдих і видих. Повторюємо вдих, видих донизу. Повільний вдих і видих. Ще один вдих. Тепер на видиху залишайтеся тут, але приведіть ваші долоні за спину і з'єднайте ваші пальці в замочок. Витягніть ваші руки. Відчуйте, як лопатки зводяться разом. Розкрийте більше ваші груди і подивіться трошки доверху. Продовжуйте тут дихати. На кожному вдиху відчуйте, як легені наповнюються киснем, а тіло наповнюється життям і радістю. На видиху відпустіть все, що вам не потрібно. Давайте ще раз так вдих, повільний видих. Зробіть ще один вдих. І тепер на видиху відпустіть руки і відпустіть долоні на підлогу. І зробіть крок назад правою ступнею. Поставте ступні на ширині стегон. Собака мордою вниз, коліна трошки зігнуті, спина пряма, шия розслаблена. Зробіть тут вдих, видих через рот. На вдиху відпустіть коліна вниз, відпустіть пальці ніг. На видиху приведіть стегна до п'ят, чоло на підлозі. Зробіть вдих, видих.
Тепер на вдиху знову підведемося в позу на четвереньки. Підвернемо пальці ніг, на видиху підніміть коліна, стегна назад і вверх. Тепер на вдиху приведіть ваші долоні, ваші руки до ступнів. Коліна трошки зігнуті, шия розслаблена, маківка голови тягнеться до підлоги. Долоні на підлозі або на гомілках. Вдих, підйом на половину. Видих, складаємося донизу. Вдих, ще раз підведемося на половину, коліна прямі. На видиху трошки зігнуті. Тепер з прямою спиною вдих. Підіймаємося догори, руки над головою. Погляд трошки догори. І на видиху руки широко опускаються вниз. І тепер зробимо крок вперед лівою ногою. Права ступня десь сорок п'ять градусів, пальці дивляться до сторони і права п'ятка залишається на підлозі. Зігніть ліве коліно. На вдиху підійміть руки над головою. На видиху опустіть руки вниз і випряміть ліву ногу. Вдих, підійміть руки, долоні дивляться вперед, коліно зігнуте. І на видиху відпускаємо все вниз. Ще раз вдих і видих. Ще раз робимо вдих, розкрийте груди, трошки потягніться вперед і видих. Ще раз вдих і видих. Вдих. Тепер на видиху залишайтеся тут, приведіть ваші руки до за спину і з'єднайте ваші пальці разом у замочок. Витягніть ваші руки. Відчуйте, як ваші лопатки зводяться разом, і розкрийте груди. Трошки підійміть погляд. На вдиху відчуйте, як легені наповнюються киснем, а тіло наповнюється життям та радістю. На видиху відпустіть все, що вам не потрібно. Давайте ще раз так вдих, енергійний, видих розслаблюючий. Ще один глибокий вдих. На видиху подивіться на підлогу, відпустіть ваші руки обережно та відпустіть їх на підлогу. І зробіть крок назад лівою ступнею. Собака мордою вниз. Ступні на ширині стегон, коліна зігнуті. Маківка голови тягнеться до підлоги, шия пряма. Зробіть тут вдих. Видих через рот з полегшенням. Дуже добре. Тепер на наступному вдиху зігніть коліна ще більше, подивіться між рук. І на видиху зробіть декілька кроків вперед до рук. Зробіть стільки кроків, стільки вам потрібно. Складаємося донизу, коліна трошки зігнуті, маківка голови тягнеться до підлоги.
На вдиху підведемося на половину, коліна прямі. На видиху складаємося донизу. Тепер на вдиху з прямою спиною підведемося до гори, руки підіймаються над головою. І на видиху руки широко опускаються вниз. Розкрийте долоні, розкрийте груди. Зробіть тут вдих і видих. Дуже добре. Тепер давайте поставимо наші ступні широко, поставте їх настільки широко, наскільки вам комфортно. Коліна можуть бути трошки зігнутими. І підверніть ваші пальці ніг трошки всередину. Це дасть нам більше стабільності та балансу. Зробіть тут вдих, поставте долоні на стегна. І на видиху тепер опускаємося донизу, тягнемось головою донизу, маківка голови тягнеться донизу і відпустіть руки під голову на підлогу або на блок. На вдиху підведемося на половину, поставте руки на кінчики пальців. Тепер на видиху зігніть лікті і відпускаємося донизу. Розслабте шию, погляд назад і маківка голови тягнеться до підлоги. Продовжуємо тут дихати. Тепер на вдиху підведемося на половину, піднімаємося на кінчики пальців. На видиху приведіть свої долоні до передньої ступні. Поверніть ваші пальці до переду, ваша задня п'ятка підійметься від підлоги. Поставте долоні на підлогу і зробіть крок назад вашою передньою ступнею. Зробіть тут вдих і видих, коліна трошки зігнуті. На вдиху відпустіть коліна на підлогу, відпустіть пальці ніг і на видиху стегна до п'ят. Чоло на підлозі. Руки витягнуті вперед. Тепер на вдиху приведіть долоні до ваших колін, підійміть груди і сідайте на ваші п'яти та коліна. Розслабте руки на стегнах, на ногах. Тепер на наступному вдиху підійміть руки над головою. На видиху покладіть вашу праву руку на підлогу з боку вас і потягніться лівою рукою над головою до правої сторони. На вдиху підійміть руки над головою. На видиху тепер покладіть ліву руку на підлогу зліва вас і потягніться правою рукою до лівої сторони. Вдих над головою. І повторюємо. Тепер права рука на підлозі, ліва тягнеться до правої. Вдих.
І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Тепер до лівої сторони видих. Вдих, руки над головою і на видиху просто опустіть руки вниз. Дуже добре. Тепер просто перевертайтеся і лягайте на спину. Зігніть ваші коліна та поставте ступні на підлогу приблизно на ширині ваших стегон. Можливо, так, щоб кінчики ваших пальців могли доторкнутися до п'ят, але це не, не обов'язково. Знайдіть найзручнішу позицію тут для вас. Руки витягнуті вздовж тіла, долонями вниз. Тепер на наступному вдиху підніміть ваші стегна і підніміть ваші руки над головою і за голову, поки вони не доторкнуться до підлоги позаду вас. На видиху відпустіть ваші стегна, одночасно відпустіть ваші руки вниз на килимок. Ще раз вдих. Стегна підіймаються і руки. На видиху все опускається донизу. Ще раз вдих. І видих, все опускається. Давайте ще раз вдих. І видих. Тепер на наступному вдиху підійміть тільки ваші стегна, ваші руки залишаються вздовж тіла. І залишайтеся тут. Відчуйте, як ступні трошки давлять в підлогу. Давайте зробимо ще один вдих. На видиху відпустимо стегна донизу. Розставте ваші ступні трошки ширше, ніж стегна, і з'єднаємо коліна разом. Тепер роз'єднаємо коліна і просто погойдаємось колінами вліво та вправо. Продовжуйте дихати, глибокий вдих і видих. Дуже добре. Тепер затримайтесь в центрі, підніміть ступні та приведіть ваші коліна до грудей. Трошки обійміть себе, можливо, погойдаємось зі сторони в сторону.
Тепер розкрийте ваші руки до сторін долонями вниз. Зробіть тут вдих. На видиху відпустіть ваші коліна, стегна повністю вліво. Увага! Приведіть тут стегна більше до правої сторони. Відпустіть коліна вліво. Покладіть ліву долоню на праве коліно. Розкрийте вашу праву руку і подивіться в праву сторону. Добре, тепер на вдиху. Повернемося до центру. І на видиху приведемо коліна до правої сторони, стегна до лівої. Покладіть праву долоню на ліве коліно і поверніть погляд до лівої руки. Продовжуйте дихати. Тепер на вдиху повертаємося до центру і на видиху знову обійміть себе тут. Дуже добре. І я запрошую вас в позу сидячи. Дуже повільно і обережно підводимося. І сідаємо на подушку або на йога-блок, щоб трошки підняти наші стегна. Розслабте ваші руки на колінах. Давайте видихнемо тут все повітря. На наступному вдиху рахуйте про себе двадцять. На видиху дев'ятнадцять. На вдиху вісімнадцять. На видиху сімнадцять. Вдих шістнадцять. На видиху п'ятнадцять. Продовжуйте самостійно, поки не дійдете до одиниці. На кожному вдиху відчуйте, як ваше тіло наповнюється життям, енергією. На кожному видиху тіло розслаблюється і відпускає все, що вам не потрібно. Думки, можливо, емоції, ситуації. На вдиху енергія, життя, радість. На видиху все, що вам не потрібно.
Якщо ви дійшли до одиниці, повільно відпустіть ваше дихання, відпустіть контроль за вашим диханням. Відчуйте ваше тіло як одне ціле. І тепер з'єднаємо долоні разом навпроти грудей. Опустіть вашу голову трошки донизу. І, як завжди, подякуйте собі за те, що ви сьогодні з'явились на килимку. Дякую, що практикуєте зі мною. Перш ніж ви підете, я попрошу вас, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. І якщо вам сподобалась практика, будь ласка, відправте її вашим друзям. Дякую.